Ну, 18 квітня, як називають депутати, вони скликали позачергову 21-шу сесію. Я називаю це зборами депутатів. Справа в тому, що закон чітко передбачає випадки скликання сесії. Такого випадку не було. Секретар міської ради не мав права скликати цю сесію. Крім того, навіть якби він мав таке право, в порядок денний сесії було включено 5 питань. Депутатські запити і звернення, затвердження виконавчого комітету, звіт управління освіти, протест прокурора, різне. З цих 5 питань на сесії, ті, що вони скликали, якщо її називати сесією, було розглянуто одне питання про розгляд протесту прокурора. А додатково було включено ще два питання про дострокове припинення повноважень міського голови і там про комісію по організації дострокового припинення повноважень. Ці питання не були включені в порядок денний. По закону про доступ до публічної інформації порядок денний сесії має публікуватись в засобах масової інформації. Цього зроблено не було, тобто приховали від територіальної громади, від громадян міста. Партизанським способом провели цю сесію, як вони її називають. Викликали двох депутатів Верховної Ради, тому що самі вже не можуть підтримати щось, що в них спадає, то вже їм треба для підтримки штанів ще депутатів Верховної Ради. І в підсумку прийняли незаконне рішення, тому що, ну, і це моя думка, встановить потім суд. Я поясню, чому незаконне. Тому що в законі прописано випадки припинення повноважень, порушення законів, порушення Конституції, невиконання своїх обов'язків. Порушення законів, порушення Конституції встановлює тільки суд. Ні один депутат цього встановити не може. Жоден з них в суд проти моїх незаконних якихось дій не звернувся. І, відповідно, рішень суду в них немає. Ну, що мене найбільше здивувало в діях депутатів міської ради, от 31 депутат, вони називають себе демократичною більшістю в Кузнецовській міській раді. Ну, демократична більшість, я теж колись, як вони кажуть, входив до демократичної більшості. І я працював на виборах і 2004, і 2007 року. І перше питання, що для демократичної більшості було, це боротьба з фальсифікаціями на виборах. І вони також заявляють, що вони всі боролись з фальсифікаціями на виборах. Що відбувалося на сесії 18 травня? От я більше десятка виборчих кампаній пройшов, був і членом комісії, головою. 99% нормальних людей, якщо взяти бюлетні на виборах, ставлять або галочку, або плюсик.
Взяти бюлетні по голосуванню в Кузнєцовській міській раді. Ромашки, квіточки, буковки О, А, якісь значечки. Кожному депутату присвоїли свій знак. Це демократія? Про яку демократію йде мова, коли вже не вірять своїм депутатам з своєї політичної сили, кожному присвоюють знак, щоб потім бачити, як же ж голосував таємно депутат. Про яку демократію в Кузнєцовській міській раді йде мова? Тут іде повна диктатура трьох керівників політичних сил. І ніхто не вважає, що 20 депутатів обрані мажоритарно. Тобто люди обрали людей, не політичні сили, а конкретно по прізвищу обрали депутата. Чому цей депутат має підкорятись політичній силі якійсь? Його обирали люди, він повинен виконувати волю людей. Но в нас заявляють, ні, є політична дисципліна, ти маєш виконувати те, що ми тобі говоримо. І поважна людина, яка вже багато років працює в місті, яка заслужена, повинна не свою думку виражати, а думку когось, якогось керівника партійного. Це нормально чи ні? Тому я розумію, що вже якогось нормального порозуміння нема з міською радою, що дуже складно працювати. От сьогодні відбувається бюджетна комісія. Основні питання для міста – це те, що треба затвердити уточнення бюджету. Но представники демократичної більшості блокують всі питання в бюджетній комісії. Нікого не цікавить, що треба кошти на ліфти виділити. Саме головне питання – достроково припинити повноваження міського голови і зайняти свої посади. Ну, після такого рішення 21 травня в 9:00 чи в 9 з копійками вже був поданий протест прокурора. Міський голова повернувся до займаної посади. Я зараз виконую свої обов'язки. Так, депутати вже вимагають скликання позачергової сесії. В законі прописано, що протягом 2 тижнів на вимогу депутатів я повинен скликати позачергову сесію. Я можу показати їхнє звернення, подане 21 числом, де вони вимагають 23-го скликати позачергову сесію. А хто їм давав право вимагати? Вони можуть подати клопотання чи вимогу про скликання сесії. Но дату, що через 2 дні вже скликай сесію, про подолання вето протесту прокурора. Вибачте, ще й проєкт рішення по протесту прокурора не готовий. Тому що коли я надав запит, подайте мені всі матеріали по протесту прокурора, нічого нема. Після так званої сесії в п'ятницю мені опломбували кабінет, вірніше, опечатали такими папірцями з підписами депутатів. Я в цей час був на урочистому заході, мене в міськвиконкомі не було. Коли в понеділок в 8 ранку я прийшов на роботу, тут знаходилось порядка 7 депутатів міської ради, які не дали мені можливості попасти в мій робочий кабінет. Пояснити причину, коли я питав, от чому ви мене не пускаєте? Ти ще знаєш.
На ти, по-хамськи. Но коли я... Поясніть мені причину. Поясніть, чому ви не пускаєте? Один з депутатів сів перед дверима, каже, я чекаю на ваш особистий прийом. Кажу, ну якщо ви чекаєте на мій особистий прийом, то дайте мені зайти в кабінет. Ні, от зараз ти відкриєш двері, ми зайдемо, пишемо майно, забереш свої речі і до побачення. Це рівень депутатів Кузнецовської міської ради. Ну чомусь 9 годин, як вийшов протест прокурора, їх звідси як здуло. Нікого не було. І сміливість вся пропала. І заяви всі, що все, ми тут тепер керуємо містом, теж вже всі зникли. Тому що за свої дії треба відповідати. Я за свої маю відповідати, а кожен депутат має відповідати за свої дії. Но наше законодавство таке гуманне до депутатів, що депутат безкарний. Тобто, що він вчиняє, це секретар міської ради, да, це посадова особа, він повинен нести за свої дії відповідальність. А депутат – це людина, яка багато говорить і мало робить. То я взагалі не визнаю, що це сесія, тому я не буду оскаржувати голосування. Буде оскаржена сама сесія. Вона незаконна. Кажу, ось протест на скликання цієї сесії. І тут, он як написано. Однак, як встановлено перевіркою, вимога депутатів Кузнецовської міської ради від 27.04 про скликання сесії до міського голови не надходила, в організаційно-контрольному відділі не реєструвала.